Триває візит бразильського фрегату у Севастополі. І поки деякі бразильські військовослужбовці відпочивають, відвідуючи екскурсії, інші підвищують свою військову кваліфікацію, обмінюючись досвідом з українськими колегами. Детальніше у нашому репортажі.
двадцять шостого липня Академія військово-морських сил імені Павла Степановича Нахімова гостинно відкрила свої двері для бразильських військових. Пунктом їх призначення став навчально-тренувальний центр морських операцій Військово-морських сил Збройних сил України, де іноземні військовослужбовці зустрілися з українськими колегами.
Протягом трьох днів під час візиту бразильського фрегату «Конституция» до порту Севастополь у нас відбуваються зустрічі з доглядовою командою бразильського фрегату. Це представники групи безпеки та групи пошуку, офіцери, старші лейтенанти тактичного звена від морської піхоти військово-морських сил Бразилії та групи пошуку від персоналу корабля.
Під час заходу офіцери центру ознайомили гостей з роботою та задачами військового пункту, показали навчальну базу. Протягом наступних двох днів українські військові відвідають бразильський фрегат, де вони також матимуть змогу ознайомитися з оснащенням корабля, його озброєнням, а також обміняються досвідом, різними тактичними прийомами тощо.
Дані зустрічі до нас, як фахівців даної справи, дуже важливі, фактично необхідні, бо фактично будь-який досвід є дуже корисним. Дуже корисним, і даний фрегат, даний підрозділ фактично п'ять місяців знаходився на бойовій службі, здійснив більш сорока доглядів підозрілих суден, тобі ж спілкування з інструкторами, їхніми, з їхніми офіцерами, які безпосередньо були задіяні на цих висадах, для нас, ну, фактично дуже важливе.
Обмін досвідом з іноземними військовослужбовцями – це звичайна практика для українських моряків. Важливо, що отримані знання ніколи не залишаються зайвими і допомагають стати ще більш професійним у своїй справі.